За останні десять років футбольний світ пережив багато корупційних скандалів. Німецький арбітр Роберт Хойцер, генеральний директор Ювентуса Лучано Моджі, президент Фенербахче Азіз Їлдирим. Усі вони потрапили до в'язниці. Згадані вище гучні процеси розслідували прокуратури їхніх країн. В українському законодавстві немає жодної кримінальної відповідальності за договірні матчі та корупцію в спорті. Максимальне покарання – штраф та дискваліфікація.
Вот у нас тут в данном случае в Уголовном кодексе, да, четыреста сорок семь статей. И ни одна из этих статей не относится к сфере незаконной организации договорных матчей для получения там незаконной прибыли.
Закон про спорт розв'язав би руки правоохоронцям. Він потрібен, погоджується Анатолій Коньков. Президент Федерації футболу не приховує. Договірні матчі та корупція в українському футболі існують.
Да, есть. Мы с этим постоянно боремся. Но, наверное, это совместные надо усилия. И то, что сегодня вот мы пытаемся сделать, чтобы довести до Верховной Рады, там, чтобы приняли какие-то законы о спорте вообще, чтобы можно было включать правоохранительные органы сюда, чтобы они с этими явищами, говорим, боролись. Вместе с нами.
В українській прем'єр-лізі шістнадцять команд. Власниками чотирнадцятьох були або є депутати Верховної Ради. Але жодного разу жоден із цих народних обранців не ініціював законопроекту про шахрайство у спорті.
Я розумію, що може є і люди, які зволікають, або яким не цікаве це питання. А може і впряму, як ви кажете, а може хтось і не хоче.
Півтора року тому депутат Вадим Колесніченко почав розробляти законопроект про протидію договірним матчам у футболі. Однак цей документ виключає кримінальну відповідальність, що не влаштовує, зокрема, Федерацію футболу. Сама Еф Еф У ще раніше, у листопаді дві тисячі одинадцятого, спільно з іншими спортивними федераціями України, почала розробку свого проекту. Один із його авторів – Сергій Стороженко.
Я впевнений, що необхідна кримінальна відповідальність. Там, де е, посадові особи, там, де арбітри, там, де змова, там, де в матчах неповнолітніх, до сьоми років суд має право призначати покарання.
На звинувачення про договірний матч в Україні сьогодні відповідають шаблонною фразою «А де ваші докази?». Полковник міліції Володимир Поліщук пояснює, як можна простежити договірний матч чи корупцію, якщо правоохоронці матимуть на це право.
Є так, так звана агентурна робота. Тобто людина певний, заключає певну угоду з правоохоронцями, там, з міліцією чи з прокуратурою і є їхнім агентом. Може бути технічні, так, так звані оперативні технічні засоби. Тобто це Від камера відеоспостереження, яка встановлена у законний спосіб рішенням суду в кабінеті певного спортивного посадовця, яка би відслідковувала і записувала всі дії, які там відбуваються, і в тому числі, можливо, домовленості про замовні такі матчі. Оператори мобільного зв'язку, якщо вже впровадження є кримінальне, і правоохоронці можуть звернутися, попросити їх роздруківку щодо певних перемовин.
Нині двадцять вісім із п'ятдесяти трьох футбольних асоціацій Європи мають у законодавстві кримінальне покарання за шахрайство у спорті. Чи приєднається Україна до Англії, Німеччини, Італії, Іспанії, Франції, Туреччини та інших провідних спортивних країн? Сергій Стороженко сподівається, що це відбудеться уже в листопаді дві тисячі тринадцятого року.
Ми є ініціаторами. Я думаю, що власники клубів підтримують. Коли кожен з них отримує проєкт цього закону, особливо зважаючи на те, що багато з них ще й народні депутати, ви вірно підмітили, то я думаю, що цей закон буде прийнятий, тому що всі зацікавлені в тому, щоб на полі точилася чесна боротьба.